І місяць, названий в церкві, це життя щоденним. Ми говоримо про наше щоденне життя. Ви знаєте, вернуся до оновлення. На ці домашні ми, у нас брат Влад проводив домашню, і він таке задав питання цікаве, мені сподобалося. Знаєте, пройшло вже п'ять місяців, як у нас е, рік оновлення, так? І от такі ми підсумки можемо підвести, да, що Бог зробив за цей час, за цих п'ять місяців у нашому житті. Хто обновився чи оновився, в якій сфері життя, в чому оновився. І знаєте, це добре, коли ми так от підводимо підсумки, тому що прийде рік, і ми згадаємо, а, був рік оновлення, а що ж відбулося в цьому році? В чому ж я обновився? І класно, коли ми, знаєте, підводимо хоча б там через три місяці, через півроку, якісь такі робимо, а в чому я обновився уже за цей період? Я знову хочу звернутися до вас, друзі, допоможіть мені. Хто може поділитися, в чому вже обновився? І це, опять же, віра ваша, наша віра, амінь. Хто може підняти руку і сказати, Бог мене вже оновив чи обновив? В тому, в тому, в тому. Є такі сміливі? Пастор пішов, він би поділився, я думаю. Ще півхвилинки я зачекаю, може хтось все-таки згадає. Хтось каже, це особисте, ну добре. Вибачте, <clears throat> я трошки захрип. Добре, раз у нас сміливих немає, йдемо далі. І знаєте, я, я розумію, що цей от період такий, от, знаєте, така межа, це як е, свідчення і подяка Богу. За це, знаєте, це наша віра. Ми сьогодні будемо говорити про віру, це наша віра. Можливо, і ми дійшли до цього часу, і Бог нас в чомусь обновив. І це наша подяка. Це наша віра, друзі. Амінь. І це наше свідчення. Добре, тоді ми відкриємо Слово Боже. Це Євреям одинадцять один. Євреям одинадцять один. І ми прочитаємо.
Написано, друзі, написано, віра є підставою для надії. Те, що переконує про речі, недоступні для споглядання. Трошки важко на українській мові, да? Незрозуміло. Краще. Треба просто вдуматися в ці слова. Ми привикли, знаєте, ми привикли до нижнього. Вера же есть осуществление ожидаемого и уверенность в невидимом. Ми привикли до цих більше слів. Вера же есть осуществление ожидаемого, тобто те, що ми очікуємо. І уверенность в невидимом. Через Бога приходить до нас уверенность, да, от, в невидимом. А в українському перекладі написано, віра є підставою для надії. Те, що переконує, тобто воно нас переконує про речі, недоступні для нашого споглядання. Ну, я сам не зовсім зрозумів. Мені краще якби підходить нижнє. Добре. Життя щоденне у нашому, життя щоденне, да? У нашому щоденному житті має бути віра, друзі. Так чи ні? Ми живемо кожний день з вами. Чи має в нас бути віра кожного дня проявлятися чи являтися? Чи ми сьогодні от віримо, а завтра прийшов день, і ми, ну, в принципі, сьогодні якби можна і так обійтися без віри. Має бути віра кожного дня, так? Ми сьогодні говоримо про віру. Я не сказав, як проповідь називається. Оля, мабуть, виводила вже, так? Слава Богу. Мені сподобався вислів одного пастиря. Віра – це куди сьогодні мені йти. Віра – це куди сьогодні мені йти. Не завтра, не післязавтра, не через рік. Віра – це сьогодні, куди мені йти. Я повинен сьогодні побачити, куди мені йти. Амінь. <clears throat> Віра – це як світильник моїй нозі. Кожен день – це як крок, який освітлює, освітлюється Божим Словом, так і наша віра. Кожен день – це як крок. Я роблю крок, який освітлюється Божим Словом, так і наша віра. Бог сьогодні, ви знаєте, що Бог сьогодні шукає людей, в яких є віра? Бог ходить і завжди шукає людей, у яких є віра, у яких вона проявляється, які горить вірою. Друзі, це дуже, дуже класно, коли у нас є віра. Коли те сімечко, яке посадив у нас Бог, воно росте, воно, не знаєте, воно не застряло десь там на місці в нас. Воно проросло і дає свої плоди. Оце сімечко, яке Бог посадив у нас, воно дуже малесеньке, це гарчичне зернятко віри, як воно, як, як гарчичне, вірніше, зернятко віра. Але воно росте, воно постійно має рости. Постійно, друзі.
Ми з вами відкриємо Слово Боже Луки вісімнадцять вісім. Написано, кажу вам, Він оборонить їх негайно. Однак, як прийде людський син, то чи знайде він віру на землі? Ще раз, як прийде людський син, тобто Ісус Христос, то чи знайде Він віру на землі? Чи знайде сьогодні Господь віру в нас? Знайде. Амінь, друзі. Амінь. <clears throat> Віра – це образ, образ твого християнського життя. Це невід'ємна навіть частина твого життя. Бо ми прочитаємо далі, Євреям одинадцять шість. Ми сьогодні читаємо все про віру, друзі. Без віри неможливо догодити Богові. Тим, які приходять до Бога, треба вірити, що Він є і що винагороджує тих, які Його шукають. Ще раз прочитаємо. Без віри неможливо догодити Богові. Тим, які приходять до Бога, треба вірити, що Він є і що винагороджує тих, які Його шукають. Амінь. Ось яке чудове слово у нас про віру сьогодні, друзі. Ви знаєте, що заборони сьогодні своїм устам проголошувати слова довіри. Дивіться, ми сьогодні що робимо? Ми сьогодні написано, ми читаємо те, що написано, да? Написано, ми читаємо Слово Боже, це написано. Так Ісус Христос колись нас учив, написано. Заборони сьогодні своїм вустам проголошувати слова зневіри. Заборони. Це дуже важливо. Ви знаєте, зустрічаєш людей, і вони, я розумію, зараз такий час складний, але ми цим не оправдаємося. Ні в якому разі не оправдаємося. Війна, ми там томимося, не висипаємося і так далі. Але дуже багато людей сьогодні говорять про нашу країну, як, знаєте, як про щось таке вже минуле. Минуле. Як так можна думати про свою державу, в якій ти маєш жити, на якій ти маєш, в якій ти маєш народжувати дітей, е- працювати, будуватися і так далі. І говорити це як вже в минулому часі. Знаєте, деколи серце болить. Тому заборони сьогодні своїм вустам проголошувати слова зневіри. Ми часто проголошуємо слова зневіри в своїй сім'ї. Ми часто проголошуємо слова зневіри в свої роботу, бізнес і так далі. Ми часто це робимо, ми нарікаємо, часто це робимо. Тим більше, як ми віру-, віруючі люди. Ми взагалі не маємо права цього робити.
На жаль, люди перестають бачити краще для нашої країни, на жаль. А нам потрібно бачити краще для нашої країни. Амінь. Далі ми прочитаємо. Написано в Матфія двадцять чотири, дванадцять, чотирнадцять. Сьогодні така буде коротенька проповідь. Через поширення беззаконня охолоне любов багатьох. Через поширення беззаконня охолоне любов багатьох. Чи бачимо сьогодні, що поширюється беззаконня в світі? Дуже сильно поширюється беззаконня. І я вам скажу, знаєте, як, так як беззаконня поширюється, у нас так має поширю-, рости наша віра. Тим більше більше має рости, щоб наша любов не охолола. А той, хто вистоїть до кінця, буде спасений. А той, хто вистоїть до кінця, буде спасений. І ця Євангелія Царства буде роз-, проповідуватися по всьому світу на свідчення всім народам, і тоді прийде кінець. Друзі, яке чудове Слово Боже. Я зроблю, мабуть, висновок. Я хочу запросити Андрія. Давайте ми піднімемося. Хочу сказати, друзі, сповідуй, говори і проголошуй те, що ти би хотів бачити у своїй сім'ї. Говори і проголошуй сьогодні. Сьогодні, сьогодні іменно той час, коли нам треба цим займатися. Не говорити, знаєте, не говорити слова з невіри, а наоборот, благословляти. Цей час – це особливо. Знаєте, цей час він покаже дуже багато людей, які мають віру, які отримали це сі-, це сім'я від Господа, і в яких вона почала рости. І цей час покаже наоборот. Сповідуй, говори, проголошуй те, що ти хотів би бачити у своїй сім'ї, в здоров'ї своєму, в кожній сфері свого життя, в бізнесі, в роботі. Те, що ти би хотів бачити на своїй домашній церкві. Говори це, проголошуй сьогодні в церкві. Це є твоя віра.
В своїй країні проголошуй Слово Боже, те, що ми сьогодні читали з вами, написано. Проголошуй це, написано. Знайди Слово Боже і проголошуй його. Не слова зневіри. Послухайте, у нас скільки багато слів зневіри, у нас скільки багато всього. Але знайди в Слові Божому, де написано слова, які будуть підбадьорувати твій дух, і які будуть, це, знаєте, це як сімена, ти їх сієш, і ти побачиш плід. Обов'язково побачиш великий плід, як у своїй сім'ї, як у церкві, яку ти ходиш, як на своїй роботі, як на своєму, як у своєму бізнесі. Прийде час, і твої думки зміняться. Чим, як ти почнеш проголошувати Слово Боже, твої думки почнуть мінятися. Вони не залишаться такими, як вони були раніше. Не залишаться. Як ти почнеш спілкуватися з такими ж самими людьми, які вірять, повір, твоє життя зміниться. Не тільки думки, а твоє життя почне змінюватися. Ти побачиш біля себе дуже багато людей, таких же, як і ти. Людей, які вірять і які говорять своїми вустами добре, сповідуючи Слово Боже. І їхні думки зовсім інші. Тільки скажу, тільки забороняй своїм устам, ще раз повторюся, тільки забороняй своїм устам сіяти зневіру. Запрети своїм устам. В кожній сфері запрети. Не може з одного джерела текти і гірка, і солодка вода, ми це знаємо, так чи ні? Не може. Ми можемо тільки благословляти. Ми можемо тільки благословляти, а не ще й проклинати. Ми можемо тільки благословляти країну, ми можемо благословляти церкву, ми можемо благословляти своїх дітей. Тому благословляйте, друзі. Це те, що Бог положив мені на серце передати сьогодні кожному. Передати. Я просто на цьому місці, щоб передати Слово Боже. Те, що написано. Те, що написано. І хай Господь благословить. Знаєте, повернись до, до один до одного і посміхнися. Тому що, знаєте, я вірю, що біля тебе може стояти місіонер, біля тебе може стояти хороший служитель, біля тебе може стояти поруч людина, яка вірить Богу, дуже, дуже має сильну віру. Я вірю, що біля кожного із нас стоїть дійсно людина Божа. І це саме головне. Людина, яка не ропща, а яка несе Слово Боже, яка несе віру. І я вірю, що в цей час, ви знаєте, я так сьогодні десь почув, мабуть, що коли в Кореї була війна, то з одного мільйона церква виросла, церква виросла на дванадцять мільйонів. Представте собі, за період війни. Знаєте, ми часто нарікаємо на труднощі, на війну, на те, на інше, але ми не бачимо справи Божої в цьому. Ось що робить віра. Віра – це щось неймовірне. Це щось неймовірне, друзі. Тому давайте будемо мати віру Божу.
Давайте звершимо молитву до нашого святого Бога. Нехай Він благословить нас, і нехай те сім'я віри, яке в нас є в кожного, нехай воно почне рости. Нехай воно десь там, знаєте, не заклякне в холодній землі, а як воно почне рости, рости, рости і рости. Святий та всемогутній Бог, ми благословляємо сьогодні Твоє ім'я святе. Ми благословляємо, Боже, Тебе, Твоє ім'я, Боже, всемогутній. Ми хочемо подякувати Тебе, Боже, за те сімечко, Боже, віри. Можливо, воно саме маленьке сімечко, як горчичне, ти порівняв його з горчичним сімечком. Але, Боже, коли воно росте, в ньому укриваються, Господи, птахи. Значить, в ньому укриється і багато людей, Господь, і знайдуть віру. Боже, благослови кожного із нас. Благослови і яви нам милість Твою велику, Господь, милість і благодать. Ми хочемо Тебе подякувати, Боже, що Ти відкриваєш наші очі. І ми бачимо, Боже, біля себе інших людей, людей віри, Божих людей. Ми не бачимо біля себе нитиків якихось, які тільки ноють і кажуть, як все плохо, як все погано ропщуть. Ми бачимо біля себе зовсім інших людей, Господь. Ти відкриваєш наші очі, наші вуха, Боже. Ти благословляєш нас, Боже. Ми дякуємо Тебе, Ісус. Ми дякуємо Тебе, наш дорогоцінний Бог. І ми прославляємо Твоє ім'я святе. Дякую Тебе, Боже. За все Тебе, Боже, я дякую. Давайте прославимо нашого великого Бога. Боже, це все для Тебе. Знаєте, перед нами зараз буде молитва. Молитва покаяння, вона проходить кожну неділю в церкві, на цьому місці. Якщо ви перший раз, можливо, в церкві, ви ніколи ще не каялися, ви можете вийти сьогодні наперед, покаятися перед Богом. Ви можете прийняти Його у своє серце, і Він стане вашим особистим Спасителем, той, хто спасає вашу душу. Якщо, можливо, ви той, хто згрішив і сьогодні хочете покаятися перед Богом у своїх гріхах, ви також можете вийти наперед. Ми звершимо сьогодні цю молитву разом, разом, друзі. Тому буквально є півхвилинки, коли ми можемо вийти наперед і звершити цю молитву. Я очікую. Але саме головне, що Ісус чекає кожного із нас. Якщо є такі люди в цьому залі, ви можете вийти наперед. І я вам точно скажу, так написано, що ваше, що ваше життя, воно зміниться. Ще буквально півхвилинки ми почекаємо.
Друзі, тоді перед нами молитва. Давайте разом помолимося. Дорогий Ісус, я каюся перед Тобою сьогодні. Я прошу Тебе, прости мене, прости мій гріх, те, що я осознанно роблю перед Тобою, Боже. І я дякую Тобі, Ісус, що Ти мене прощаєш, що Ти мене милуєш і що Ти мене називаєш своїм дитям. Я дякую Тобі, Ісус, за Твоє прощення і за Твою велику Божу милість. Дякую Тобі, наш дорогоцінний Господь. Амінь. Нехай Господь тебе благословить, Володя. Церква Божа, давайте ми помолимося разом за нашого брата Володю, щоб Бог його благословив і направляв і вів його. Батько мій Небесний, ми молимо Тебе сьогодні за нашого брата Володю, Господи, щоб Ти благословив його, щоб Ти укріпив, Господь мій, його, щоб Ти помилував, Господь мій, його, щоб Ти наставляв і вів його далі, Господь мій, щоб він ще більше і ближче приліплявся, Боже, до Тебе. Боже, являй йому Твою милість велику і благодать. І ми за все, Господь мій, Тебе дякуємо. Амінь. З миром Божим, брат. Друзі, наше служіння потроху йде до завершення.